Привіт, друзі! Вишиванка рідна. Ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це митецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися в ній в узори й квіти, щоб були щасливі і сміялись діти, а веселі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли червону калину, зелені листочки, щоб були щасливі доні і синочки. І рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали, щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захищати вміли. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво? У вишиванці завжди модно і красиво. Ну що ж, малята, ви зрозуміли, куди ми сьогодні з вами мандруємо? Так, сьогодні ми відвідаємо виставку вишивки. Ходімо разом зі мною. Вишивка – це давнє українське мистецтво, любов до якого передається із покоління в покоління. Вишивка – оберіг українського народу. Давній звичай українців прикрашати свій одяг, побутові вироби, рушники, скатертини, фіранки, серветки, простирадла вишивкою. Вишивання було одним із основних занять українських дівчат. До нього їх привчали ще змалечку. Бабусі й матері передавали їм свої секрети рукоділля, як добирати кольори, створювати візерунки, а головне, як вкладати в шиття свої добрі почуття, побажання. Ось послухайте, що говорила мати, коли вишивала сорочку для своєї дитини. Ниточка до ниточки та й квіточка. Кладу ниточку на щастя, на здоров'я, щоб росла моя дитинка міцною та сильною, розумною та гарною, як зоря до віку. Жовту нитку в сонця візьму, а зелену в трав. Подарує небо синю, а зіронька багряну.
Старовинні орнаменти українських вишивок здаються дуже простими. Вони складаються з кружків, зубців, ромбиків, зигзагів. Ними наші предки позначали родючість землі, небесні світила, людей, тварин, птахів. Пряма лінія означає землю, хвиляста – воду, трикутники – це гори. Ромбик на вишивці символізує родючість землі, а ромбик з крапкою – засіяне поле. Круг – це зображення сонця. Тризубець означає родину. Справа батько, зліва мати, а посередині маленькі діти, яких виховує родина. Ці знаки передавалися з роду в рід, як обереги. Це дуже давня традиція українського народу – протистояти злу красою. Українські майстри прагнули перенести у вишивку красу оточуючої їх природи. Тому у візерунках української вишивки можна впізнати зображення квітів, рослин, тварин, птахів. Тому всі орнаменти, притаманні українській народній вишивці, можна розділити на три основних види: рослинні, тваринні, птахи, комахи і геометричні. На вишитих скатертинах, серветках, рушниках можна побачити виноград, листя дуба, барвінок, хміль, з птахів – півня, сову, зозулю, голубів. З тварин найчастіше вишивали коня, оленя, зайця, риб, з комах – метелика, муху, павучків, жука. Геометричні орнаменти зручніше вишивати хрестиком за рахунком, а рослинні – гладдю. Для створення вишитих орнаментів здавна використовували різнокольорові нитки. Червоні, сині, жовті, зелені, чорні, срібні, золоті, а ще корали, перли, бісер, ґудзики, сап'янові шнурки. Тому українська вишивка дуже гарна і є справжнім народним мистецтвом.
Якщо людина хоче вишивати, знайдеться в неї голка, нитка, час. Зуміє всі відтінки підібрати, й шедеври вийдуть з-під руки не раз. Якщо людина хоче вишивати, побачить в цьому радість і красу, і по узорах буде мандрувати, і вишиє на квіточці росу, і створить диво, первозданну казку, їй усміхнеться сонечко в вікні, бо відіб'ється і любов, і ласка у хрестиках на білім полотні.